Всім привіт! Хочу вам показати, який стан хурми сьогодні. Сьогодні двадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Мене звати Чалбаш Василь, якщо хтось не знає. Я знаходжуся в селі Велика Бакта, Закарпатська область, Берегівський район. Вулиця Наукова, в кінці зліва. Дивіться, що я хотів вам показати. Вчора якраз хотів зняти відео. А, можу показати, бачите, Мужіївський золоторудник. Показую, що я вдома, що це мої саджанці. Вчора якраз хотів показати стан е, саджанців, що листя на гібридах гарно пожовтіло. І е, то, що воно жовте, означає, що дерево вже всі поживні речовини забрало з листка. Тому листок стає такий е, жовтий. Хотів показати, що листя пожовтіло, скоро можна буде почати копати. Е, у нас тиждень назад були перші заморозки, ідеальні заморозки, там близько нуля, що листя не замерзло було, а е, тільки отримало такий імпульс, що давай, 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 скоріше, скоріше. І дерево, дерево, дерева тоді розуміють, що потрібно скоріше закінчувати вегетацію. І тоді почало активніше листя жовтіти. А сьогодні був заморозок сильний і листя все попадало. Це тут дар Софіївки, це Соснівська. Бачите, повністю. Ну, листя і вчора вже можна було так зняти. Але сьогодні воно вже замерзло повністю. Було, напевно, мінус один, або може навіть нижча температура, може навіть мінус два. І листя попадало. Ну, тут небагато в мене саджанців на цій ділянці, тут десь вісімдесят штук. Зараз покажу вам іншу ділянку. Там доказ, доказом того, що листя саме впало, є це велике дерево, джіро. І на сьогодні ранок все листя на землі. Це доказ того, що я листя е- із саджанців хурми не зривав, а воно саме природнім чином упало. Тепер треба йому ще пару днів. Треба ще пару днів, щоб е, дерево повністю заснуло. Тобто листя нема, і воно вже вегетація ніяка не, не, не проходить. Воно може трошки далі визрівати сильніше, але фактично воно вже тільки засипає. А, зразу хотів показати ще один момент. Е, тут е, на саджанцях у мене Бачите, такий проріз повздовжний. Це тут я плівку знімав, такий тип плівки, що мусив легенько плівку прорізати. І це чисто верхній шар мертвий шкірки був прорізаний і такий зробився маленький шов. Такого в мене ніколи не було, бо я інакшими плівками користувався, а цю плівку мусив, мусив зрізати. Так що зразу показую, щоб не думали, що я десь купив саджанці. Саджанці всі мої. Так, це я тепер на другій ділянці. Той, то, та ж, той же участок, показую золоторудник, щоб бачили, що це я вдома. От. Тут моя велика ділянка з хурмою. Тут та сама ситуація. Листя дозрівало, дозрівало, а потім раз і замерзло сьогодні. О, навіть на східній хурмі вже листочки легенько, легенько відпадають. Це вони е, завтра, післязавтра повністю висохнуть і всі собі гарно самі попадають. Бачите, все, листя вже мертве, воно вже, саджанець вже з нього нічого не може взяти. Вже що встиг взяти, то взяв. Саджанці добре визрівші. Бачите, є й не дуже добре визрівші, ті, які пізніше прокинулися. То вже буду їх е- ділити. В принципі, навіть цей, бачите, він зверху трошки зеленуватий, але знизу він визрівший. Такий саджанець піде, піде на посадку у ємкості. <clears throat> А ті, що добре визрівші, або до верха, або хоча б до половини добре визрівші, як, наприклад, цей. Бачите, він дуже великий, він має два метри висоти. Але е, садити його все рівно, якщо садити, то отак от треба буде його зрізати на метровій висоті максимум. Тому що то, то не добре дерево так садити ці, ну, великі, тому що він тоді крону пускає наверх. І... Ну, в общем, я цей момент потім покажу в окремому відео, як формувати хурму. Зараз тема не та. В общем, тема така, що заморозки були, я дочекав всіх, всі ці, якби, коротше, вже я можу, вже легітимно я можу викопувати саджанці. Тепер треба заливати, щоб було, щоб було мокро. І можна буде спокійно викопувати.
Я в минулому відео розказував, для чого це потрібно. Розумієте, коли стає холодно, осінь, то дерево з листка забирає всі поживні речовини, які йому треба. Пластичні речовини. Тоді воно краще буде зимувати. Якщо дерево викопати е- вегетуючим із зеленим листям, обірвати його по-дикому, то рахуйте, що практично половина з них поздихають. Якщо ще людина не дуже добре вміє працювати з деревами, то дуже тяжко такі саджанці витягнути. Це, бачите, східна хурма. Деякі не дуже добре визріли. Буду їх ділити. Але це за тиждень, за два має ще дойти вона, має ще дозріти, по ідеї. Гібриди дуже добре визріли. Бачите, це, наприклад, Адольф Ліщук. Він уже такий коричневий був місяць назад. Це Соснівська. Теж добре визріла. Ну тут, бачите, на цій ділянці е- важче визрівають пагони, тому що тут воно загущено. А там на тій ріденькій ділянці там е, доб- краще визріло, тому що там е, більше сонця кожне дерево має. З тої ділянки саджанці поїдуть на саму-саму північ. Ну все, дякую за увагу. Я буду потім інформувати про стан викопки, в якому, ну, на якому етапі викопка. І буду об'являти, коли вже можна буде приїжджати. Закарпатці, приїжджайте. Дякую за увагу.